Польське громадянство буде чим раз тим складніше. Я вже згадував про зміни в уставі, яка передбачає оплату скарбову підвищену. Колись не було жодної оплати, щоб податися до президента на громадянство, а зараз вона може бути 1700 злотих. Це перше. По-друге, хочуть також скасувати можливість подачі на громадянство або ж на карту резидента свідоцтва про закінчення поліціальної школи, яке підтверджує знання на рівні B1 польської мови. Додатково хочуть ввести тест обивательський, тобто, щоб потрібно буде знати чітко усі національні свята, там правила і так далі, так як зараз це здають там в Америці і так далі. І ще крім цього, хочуть ввести довший період легального перебування обов'язковим для подачі і підняти його з 3 до 10 років. Таку уставу вже зареєстрували представники PiS. Якщо це буде правда, то дуже складно буде отримати польське громадянство. Люди, напевно, будуть вибирати інші країни для резиденції і щоб довше перебувати саме у Європі. Але якщо ви ще не подавалися навіть до президента, раджу вам попробувати свої шанси. Це нічого не коштує на даний момент. Якщо вам потрібна допомога, також можете звернутися до нас. Посилання, усі контакти є в шапці профілю і в інстаграмі.